Дорогі наші діти, сьогодні ми проводжаємо вас до великої країни знань. Бажаю вам успіхів і великих злетів.
Бажаємо відмінних оцінок та великих перемог.
Нехай навчання буде веселим та цікавим.
Бажаю щодня робити відкриття.
Вивчайте природу та навколишній світ.
Бажаємо в житті знайти своє захоплення.
Нехай допитливість та захопленість ведуть до нових відкриттів.
Нових пізнань, успіхів та везіння!
Завжди майте гарний настрій і міцне здоров'я.
Мирного неба і якнайшвидшої перемоги!